Найдорожчі ліки в світі, міні-планета-гігант та фізики, які знову досліджують щось дивне. Це новини науки на ScienceUA. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Поїхали! Перехід на приготовлену їжу допоміг людям витрачати на жування в 5 разів менше енергії. Форма щелеп та зубів, м'язи, які приймають участь в процесі жування, та прикус людини зазнали серйозних змін в процесі еволюції, а раціон сучасної людини кардинально відрізняється від раціону наших предків. Частина цих змін закріпилась у людиноподібних мавп після того, як вони почали готувати їжу. До цього в раціоні переважно були жорсткі продукти, які треба було довго та інтенсивно пережовувати. Коли процес жування продовжується годинами, його енерговитратність може серйозно впливати на життя. Чим менше енергії потребується для жування, тим більше її отримує організм після переварювання їжі, а з цього випливає еволюційна перевага. Насправді невідомо, наскільки важливим був цей фактор в процесі розвитку людиноподібних, адже неможливо напряму виміряти енерговитрати на жування у вимерлих предків сучасної людини. Колектив дослідників з різних університетів Європи спочатку виміряв енергетичну вартість процесу жування, а потім вчені застосували отримані дані до інших сучасних приматів. Для цього автори запросили 21 людину та попросили їх пожувати гумки різної еластичності. Піддослідні жували ці гумки по 15 хвилин, роблячи між цим 5-хвилинну перерву. Більше деталей ви можете знайти в оригінальній статті, посилання на яку є в описі цього відео. Отримані результати виявились наступними. При жуванні м'якої гумки енерговитрати виросли на 10%, при жуванні жорсткої гумки на 15%. Далі вчені застосували отримані результати до доступних в науковій літературі даних про жування у приматів. Сучасна людина в середньому жує 35 хвилин на добу, шимпанзе 4,5 години, горила та орангутан 6,5 годин на добу. Вийшло, що сучасна людина може витрачати на жування до половини відсотка від мінімуму необхідної енергії для нормального існування. При цьому для орангутана такі енерговитрати склали 2,5% та 1,8% для горили. За гіпотезою авторів, збільшення кількості м'яса в раціоні предків сучасної людини призвело до того, що втрати енергії під час жування ставали все більшими. Тому приготування їжі стало еволюційно вигідним процесом. При жуванні м'якої їжі втрати енергії стають меншими. Найдорожчими ліками в світі стала нова терапія бета-таласемії. До нещодавнього часу рекордсменом серед дорогих ліків вважалась Золгенсма – ліки від спинально-м'язової атрофії. Лікування складається з лише одного уколу, який вводить в організм здорову копію гену та зупиняє розвиток хвороби. Цей укол коштує трохи більше 2 мільйонів доларів. Зараз Золгенсма спустилась на друге місце, а перше зайняв новий препарат під назвою Зінтегло від компанії Bluebird Bio. Його схвалило управління по санітарному нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів Сполучених Штатів Америки в якості ліків від бета-таласемії.
Коштує таке лікування 2 мільйони 800 тисяч доларів. Бета-таласемія – це спадкова хвороба, при якій одного з ланцюгів гемоглобіну в еритроцитах або мало, або взагалі немає. В залежності від конкретної мутації патологія може проявлятись по-різному. Від легкої слабкості та блідності до серйозних проблем, коли людині постійно потрібні переливання донорської крові. Зінтегло працює наступним чином. У пацієнта забирають кровотворні клітини кісткового мозку, оброблюють їх так, щоб там з'явився необхідний геном гемоглобіну, а потім повертають назад в організм. Технологія передбачає, що клітини одразу приживуться, тому достатньо провести процедуру лише один раз. Принаймні в клінічних випробуваннях 32 з 36 учасників стали повністю незалежними від переливань крові після однієї процедури. Виробники Золгенсми, попередніх ліків рекордсменів, виправдовували високу ціну на препарат наступним чином. Їх найближчий конкурент, генна терапія Спінраза, потребує багаторазового введення і теж коштує немало – декілька сотень тисяч доларів в рік. Тому за певний час укол Золгенсми стає навіть більш вигідним. Виробники Зінтегло користуються схожою логікою. Хворим бета-таласемією у важкій формі потрібне переливання крові кожні 2 тижні. А за все життя, яке часто виявляється значно більш коротким, ніж середнє значення, вони витрачають на лікування більше 6 мільйонів доларів. На фоні цієї цифри ціна в 2,8 мільйони вже не здається такою великою. Правда, зовсім обійтись без лікарів після єдиного уколу Зінтегло не вийде. Виробники попереджають, після генної терапії з'являється ризик розвинення раку крові. Тому людям, які отримали новий ген гемоглобіну, радять проходити обстеження кожен рік хоча б протягом 15 років після лікування. Фізики знайшли секрет ідеального пасу в американському футболі. Для того, щоб бути професіоналом в спортивних іграх, мало просто добре і довго бігати. Одним з важливих етапів є вміння інтуїтивно розуміти та використовувати складні та неочевидні закони фізики, які описують рух футбольного м'яча або ж більярдної кулі. В деяких видах спорту фізика стає зрозумілою тільки зараз. Прикладом тому можна назвати кьорлінг або біг на ковзанах, в яких можна досліджувати дивне поводження льоду при різних температурах. В іграх з м'ячем можливості професійного росту ховаються в аеродинаміці м'яча. Правильно закручений футбольний м'яч може рухатись по криволінійній траєкторії, що дає можливість пробити штрафний в обхід стінки. В американському футболі та регбі можливостей ще більше. По-перше, м'яч можна кидати руками, а по-друге, м'яч овальної форми. Звісно, майстрам спорту не потрібно розв'язувати диференційні рівняння, щоб зробити ідеальний пас. Вони це роблять в результаті великої кількості практики. Тим не менше, математичний опис польоту овального м'яча може бути корисним, оскільки фізика цього польоту є досить складною, і її розуміння збагатить наші знання про аеродинаміку об'єктів складної форми. Це, в свою чергу, корисно в таких далеких від спорту речах, як балістика артилерійських знарядів або куль.
Дослідження провели спеціалісти балістики з технологічного інституту Стівенса. Вони змоделювали м'яч для американського футболу як симетричний еліпсоїд. Основну увагу вони приділили так званому спіральному пасу – кидку м'яча, при якому рукою трошки підкручують м'яч навколо своєї осі. Автори почергово включали в свою модель різноманітні ефекти, які впливають на м'яч – гравітацію, вітер, опір повітря, силу Магнуса та навіть ефекти від обертання землі. Виявилось, що велику роль в польоті такого м'яча грає підйомна сила, а стабільність польоту покращується через обертання м'яча. Кнопки та крутилки виявились більш безпечними, ніж сенсорні екрани. Водії витрачають значно менше часу на керування функціями автомобіля, такими як зміна радіостанції або вибір температури клімат-контролю, коли роблять це за допомогою механічних кнопок і ручок, а не сенсорного екрану. Таких висновків дійшло шведське видання з назвою, яку я навіть не буду пробувати вимовляти, яке провело дослідження з 12 машинами, в яких треба було зробити 4 стандартних задачі. В минулому десятилітті багато виробників автомобілів відмовились від кнопок, ручок, що крутяться, та інших механічних елементів керування функціями машини і перейшли на сенсорне керування. Воно може бути виконане як у вигляді сенсорних кнопок, так і у вигляді великого сенсорного екрана посередині передньої панелі. Сенсорні екрани мають переваги. Наприклад, на них можна розмістити більше функцій, а інтерфейс можна оновлювати в будь-який момент. Але вони не мають зворотнього зв'язку. Водій не може точно відчути, чи потрапив він пальцем у кнопку, або наскільки він зсунув слайдер. Це загальна проблема сенсорних інтерфейсів, але в машинах вона загострюється тим, що водієві не бажано відволікатися від дороги та довго дивитися на екран. Журналісти обрали для експериментів 12 автомобілів, 11 сучасних та Volvo V70 2005 року взагалі без сенсорних елементів. Перед початком заїздів учасникам давали певний час на те, щоб розібратися з тим, як у тій чи іншій машині включаються основні функції. Під час заїздів водії розганялися до 110 км на годину і мали виконати 4 набори завдань: ввімкнути підігрів сидіння, збільшити температуру в салоні на 2 градуси та ввімкнути підігрів скла, ввімкнути радіо та вибрати конкретну радіостанцію, скинути показники маршрутного комп'ютера, зменшити підсвітку приладів до мінімуму та вимкнути центральний екран. Виявилось, що учасники експерименту витрачали найменше часу на це завдання на Volvo V70, на якому не було сенсорних елементів. В середньому на це витрачалось 10 секунд. Більше всього часу довелось витратити водіям китайського електромобіля MG Marvel R з великим монітором посередині – 45 секунд. А за цей час авто встигало проїхати майже 1,5 кілометри. Цікаво, що доволі близькі результати до авто 2005 року показали дві сучасні моделі з сенсорними екранами. Це Dacia або Dacia Sandero та Volvo C40 13,5 секунд. Це не перше дослідження, яке ставить під сумнів безпеку та необхідність деяких технологічних нововведень в автомобілях.
Наприклад, раніше дослідження показало, що люди звикають до просунутих систем допомоги водію та починають відволікатись від дороги набагато частіше, ніж на початку їх використання. А компанія Ford відмовилась від розробки безпілотного автомобіля третього рівня та одразу вирішили перескочити на четвертий, при якому автомобілю взагалі не потрібна людина для підстраховки. Незвичайно легкий міні-Нептун. Одним з найбільш ефективних методів виявлення екзопланет є метод транзитної фотометрії, який полягає в реєстрації телескопом періодичних невеликих падінь яскравості зірки, що викликані проходженням планети по диску світила, навколо якого вона обертається. За останні два десятиліття з його допомогою було знайдено близько 3,5 тисяч екзопланет. При цьому були виявлені деякі цікаві закономірності у властивостях таких об'єктів, наприклад, так звана пустеля гарячих Нептунів. Дефіцит транзитних гарячих нептуноподібних тіл, розташованих на орбітах з періодом обертання менше 10 днів. Природа такого явища досі залишається предметом дискусії у вчених, хоча є припущення, що це можна пояснити механізмом випарування частини атмосфери за рахунок внутрішнього тепла або випромінювання від зірки. Група астрономів з університету Гренобль-Альпи повідомила про відкриття міні-Нептуна GJ 3090b. Спочатку його побачили космічним телескопом TESS за допомогою транзитного методу, а потім відкриття було підтверджене за допомогою методу променевих швидкостей на спектрографі HARPS та на деяких наземних телескопах. GJ 3090 являє собою червоний карлик спектрального типу М2 з масою трохи більше половини маси Сонця та радіусом трохи більше половини радіуса Сонця. Навколо нього обертається планета GJ 3090b, маса якої становить майже 3,5 маси Землі та радіус трохи більше двох радіусів Землі. На думку вчених, ця планета є одним з кращих кандидатів типу міні-Нептунів для дослідження її атмосфери за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба. Чекаємо цікавих результатів. Фізики змоделювали протистояння редиторів з акціями GameStop. Питання самоорганізації в достатньо великих системах відносяться до найбільш важких розділів наук. Чим складніше організована система, тим складніше її вивчати та відтворювати результати. Вершиною цього ланцюга можна назвати самоорганізацію великої кількості людей в умовах інформаційного суспільства. Такі процеси можуть мати глобальні наслідки для цілих регіонів. Предметом дослідження на цей раз стала резонансна історія навколо акцій американської роздрібної мережі по продажу відеоігр та аксесуарів GameStop, чия вартість в січні 2021 року різко взлетіла всупереч прогнозам аналітиків через самоорганізацію користувачів Reddit.
Флешмоб призвів до мільярдних збитків, які понесли інвестиційні хедж-фонди. Ситуація дійшла до того, що на неї відреагували Ілон Маск та прес-секретар Білого дому. Група італіянських фізиків з університету Ексетера вирішила дослідити питання людської самоорганізації на прикладі цієї ситуації. Вони модернізували просту модель, що описує виникнення компромісу у спірних питаннях, додали в неї трохи математики та застосували її для даних про пости та коментарі в сабреддіті Wall Street Bets за період, коли цей флешмоб відбувався. Аналіз показав, що підвищення цікавості користувачів форуму явно корелює з об'ємом торгівлі акціями GameStop, а їх амплітуда росте з часом залежно від приросту кількості користувачів сабреддіта та їх залученості. В кінці кінців саме ця активність і призвела до росту акцій до $483 в січні 2021 року. Хоча модель відтворила якісно основні статистичні особливості ситуації, її кількісне застосування було обмежене недостатністю даних. Удари астероїдів могли створити частину марсіанського піску. Пісок на Землі постійно утворюється внаслідок повільної ерозії гірських порід. А на Марсі у створенні нового піску велику роль можуть грати сильні удари астероїдів. Нове дослідження показує, що майже чверть марсіанського піску складається зі сферичних шматочків скла, викованих під час сильного нагрівання. Оскільки нанесений вітром пісок формує марсіанський ландшафт, це відкриття показує, яким чином удари астероїдів впливають на формування Марсу навіть через довгий час після зіткнень. Використовуючи дані, зібрані космічними кораблями, що обертаються навколо Марса, вчені дослідили різні довжини хвиль видимого та інфрачервоного світла, відбитого від поверхні планети, щоб визначити, які мінерали присутні в марсіанському піску. Команда виявила сліди скла по всій планеті, особливо у більш високих широтах. Одним з пояснень наявності цього скла є виверження вулканів, які, як відомо, утворюють скло, коли магма змішується з водою. Але на найбільш багатій склом смузі Марса практично відсутні вулкани. Це наводить на припущення, що до цього можуть бути залучені удари астероїдів. Коли астероїд, що рухається зі швидкістю кілька кілометрів на секунду, врізається в кам'янисту планету, енергія удару плавить навколишні камені та піднімає їх у небо. Розплавлені шматочки розбиваються та утворюють приблизно сферичні шматочки скла розміром з піщинки. За останні 3 мільярди років удари астероїдів могли вкрити поверхню Марса шаром такого піску товщиною приблизно півметра. У майбутньому у вчених з'явиться можливість проаналізувати марсіанський скляний пісок. Марсохід NASA Perseverance наразі зберігає зразки марсіанського піску та каміння для можливого повернення на Землю. Арктика нагрівається швидше, ніж уявляли вчені.
Арктика нагрівається з шаленою швидкістю порівняно з рештою Землі. І нові дослідження показують, що регіон нагрівається ще швидше, ніж вважали вчені. За останні 4 десятиліття середня температура в Арктиці зросла майже в 4 рази більше, ніж середня світова температура. І це лише в середньому. Деякі частини Північного льодовитого океану, такі як Баренцеве море, нагріваються в 7 разів швидше. Попередні дослідження стверджували, що середня температура в Арктиці зростає в 2-3 рази швидше, ніж в інших місцях, оскільки люди продовжують змінювати клімат. Проблема в тому, що навіть найкращі моделі клімату не справляються з відтворенням такого потепління. Нездатність розрахунків реалістично описувати минуле зростання температури в Арктиці ставить під сумнів те, наскільки добре моделі зможуть спроєктувати майбутні зміни там. А ще більша проблема полягає в тому, що незрозуміло, де саме проблема. Одним з факторів може бути те, що нині досить важко правильно змоделювати чутливість арктичних температур до втрати морського льоду. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу новин цього тижня. Це були новини науки. До зустрічі!